Звучить команда, а за нею гучний вибух. Це не ворожий обстріл, а знищення небезпечних касетних снарядів.
Небезпечні, безумовно. У них є заряд вибухівки і готові поражаючі елементи, осколки, ролики. На 100 метрів такий ролик пробиває 2 мм сталевого листа.
Такі касетні снаряди часто знаходять на полях агропідприємства Широківської громади. Землі потерпали від постійних обстрілів з Херсонського напрямку, допоки ворога не відтисли від кордонів області.
Практично всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже 5700 тисяч гектар, були всі закидані мінами артилерії і були заміновані дистанційно і вручну.
Аграрій Владислав згадує, довелося навіть спалити 3000 гектарів пшениці, рапсу та ячменю. Врожаєм пожертвували, аби розмінувати поля.
Вивозили з полів по прицепу вивозили разного хлам'я. Починає від мін дистанційного, дуже багато було противотанкових мін. Практично всі дороги, що йшли вздовж полів, вони були виложені мінами. Знаходили по 30-40 мін противотанкових.
Попри небезпеку, сапери щодня виїжджають на розмінування територій. Перед тим, як ступити на поле, перевіряють металошукачем шлях. Пристрій може вловити металеві предмети, заховані до пів метра вглиб землі.
Він починає пищать, от де індикатор тут, де самий большой індикатор, це значить середина металла знаходиться. А потім починаємо по сторонам, в бок, вперед. Где на убывание, там начинается уже сокращение. То бишь, когда большой индикатор, мы начинаем там уже проверять. Щупами наискось вот так и проверяем, чтобы на датчик не нажать.
Найбільше виявляють касетних снарядів та залишки від обстрілів ураганами. Їх ліквідовують на місці. Крупні боєприпаси за можливості перевозять на спеціальні майданчики для знищення.
Так як ці касетні елементи є осколковими, намагаємося при знищенні підривом заглибити хоч на декілька, там, хоч сантиметрів на 30, для того, щоб осколки пішли вгору, а не пішли паралельно землі і не несли нікому шкоду, і не дай Бог, щоб ніхто не пострадав.
Від замінування потерпають як землі, врожай, так і люди. Рятувальники та посадовці закликають: не чіпайте невідомі предмети, одразу викликайте службу порятунку 101.
З початку війни, на превеликий жаль, через вибухонебезпечні предмети загинуло п'ятеро людей. Майже 3% всіх земель орних забруднені вибухонебезпечними предметами. Але щодня ця територія зменшується.
Розмінування на Криворіжжі триває вже восьмий місяць, і сапери щодня виявляють вибухонебезпечні предмети. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.